Друзі, коли у вас паніка або внутрішній страх, стрес, і вам потрібно знайти сили, щоб далі рухатися. В ваших руках може бути телефон. І дуже часто ви чуєте, що дихальні вправи допомагають. Я сьогодні вам рекомендую таку техніку, яку не треба рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, А просто беремо телефон, виключаємо, щоб він у вас був виключений. Да? І починаємо вести пальчиком вдох, Видих, вдох, видих. Це дихання називається 2-4. Тобто вдох, видих, вдох, видих. І отак по периметру ми будемо пальчиком. І це дає можливість заспокоїтися і збалансувати своє дихання. Приблизно десь 3-5 хвилиночок. Просто стали і робимо вдихнули, видихнули. Пальчик далі вдох, видих. І відчуєте.